Вітаю! Це програма «Майстер-клас» і я, Наталка Фіцич. Сьогодні ми будемо робити чи не найпотрібнішу у господарстві річ – ложку. Навчити цієї складної справи обіцяв майстер з Богуслава Микола Римар. Вирушаємо до Богуслава. Історія ложок починається з часів неоліту. Їх робили з глини, кісток, дерева, бронзи. Першу срібну ложку на Русі виготовили на прохання дружини князя Володимира у 988 році. Та все ж до початку ХХ століття більшість людей користувалися дерев'яними ложками. В Україні існували цілі села майстрів-ложкарів, що жили з виробництва ложок. Процес виготовлення дерев'яної ложки складний і небезпечний. Далі ви дізнаєтесь, чи вдасться зробити дерев'яну ложку власними руками і що для цього доведеться пережити. Добралася я доволі швидко – 120 кілометрів, і я вже у Богуславі. Зараз іду до хати майстра Миколи Дементійовича Римаря. Погода зараз просто чудова, світить сонце, правда, трохи спекотно, але, сподіваюсь, роботі це не зашкодить. Отже, йду знайомитися до майстра.
Доброго здоров'я.
Микола Дементійович, я Наталка.
Так. Дуже приємно.
Казали мені, ви ложки робите, це правда?
Заходьте.
Добре, йду до вас.
Знайомтесь, це моя дружина Оля Анисимівна.
Дуже приємно, дуже приємно.
А це мої ложки.
Ну, мені от оця найбільше подобається.
Ну, така найбільша ложка. Так як десь в великому казані варить їжу, куліш або юшку. Менша ложка варенням помішать, великою не влізеш, а так раз достав банки і виходить хорошо.
Угу.
А це вже такі чайні ложки вважаються для дітей.
Діткам, коли зуби ріжуться, такою рекомендують ложечкою їсти, і зубки не стираються.
Це називається козацька ложка, це чоловіча. Ну, може і жінка їсти нею, як є що. <laughs> Да. Така ложка – це класична супова ложка. Більшість вважають, що це жіноча ложка.
То яку ложку ми будемо робити?
Просту класичну супову ложку.
Це та ложка, яку ви жіночою називали.
Так, жіноча ложка.
Отже, ми будемо робити ось таку жіночу ложку. Це буде ложка для мене, і ми вирушаємо за деревом.
Це ваш гараж?
Ось мій гараж, зараз техніка в гаражі.
Угу. Отже, за деревом ми вирушаємо на берег річки. Микола Дементійович вже екіпірувався відповідним чином, взяв капелюха, пилку. Ого, це ми на такій техніці будемо їхати.
Да, це із 61-го року народження він.
Це ви на ньому, напевно, і порубкували, ні?
Було колись. Так що,
Ну, то тоді їдемо. На такому раритетному мотоциклі я ще зроду не їздила. Називається «Відчуй себе байкером». Що ми тут шукаємо, Микола Дементійович?
ну, шукаємо хорошу вербичку.
А отаке.
От.
Підходить?
А та ні, це вільха, ще й молода.
Таке не годиться?
Так, да.
Ну, а от оце.
От. Це клен теж американський, також не годиться.
Ну, клен же ж підходить.
А це верби, ось тут верби підходять. Ось гілка є, на ложку підійде. От ми цю зараз і відріжемо.
Ми вже вибрали потрібне дерево, вербу. Микола Дементійович знайшов хорошу гілку.
О.
Микола Дементійович, мені щось помагать, ні?
Ні, поки не треба тут нічого. Нам все одно треба розколювати. Це хорошо. Рівніше. О, от тут.
Ой, а давайте я спробую.
На.
Ага. Ух ти. Ну, я для людини, яка вперше в житті тримає в руках пилку, це не так погано насправді.
Можна в лісоруби йти.
Думаю. Ну, а де ви в кого вчилися?
А я сам бачив, як батько робив змалку. З армії прийшов, мати каже, навчись, сину, робити ложки, каже, будеш умітися за плеча мене носить. Я взяв інструмент, заготовку, помаленьку, помаленьку і зробив ложку. Кажу, ма, я вже ложку зробив самостоятельно. А вона взяла ту ложку в руках, повернула її в різні сторони, тоді похлопала мене по плечу, каже, будеш, сину, робити. І більш нічого не казала.
Як у воду дивилися, да? О, ух ти!
Кожний хоче.
Я спиляла! Отже, поліно ми вже маємо. Ідемо кроїти і колоти. Моя сокира так і не знадобилась.
Приїхали.
Да.
О,
Розгружай. О, все.
є, да?
Десь примерно так. Ось. А тепер будемо кроїти, будемо використовувати вже ваш інструмент, хороший інструмент. Щоб сокиру по сокирі не бить молотком желізним, я це дерев'яною чурбаком.
Да. Ця сокира ще в роботі не була. <laughs>
Буде, буде. От ми, значить, і б'ємо поїдемо. Раз, раз.
Ага.
О, це ми вже на двоє розкололи.
Розкололи.
О, отак. Так, так, сильніше. Хорошо.
Ух ти!
О, все.
О, клас!
О,
О, ну я тепер і дрова колоти вмію.
одна є, так.
Вашим легше ішло.
Треба важчим, да. О, красота.
О! Є! А що ми будемо далі робити, Микола Дементійович?
Далі будемо робити баклуші з цих заготовок.
Український аналог байдиків. Історично баклуші били підмайстри, а не майстри, тому що справа ця вважалася доволі таки легкою. Тож я маю намір випробувати, наскільки це легко.
Інструмент потрібно, щоб був гострий. Гострий. Це я попробую. Якщо він не ріже, значить ним працювати не годиться. Треба, щоб ми...
Ага, і ви кожен раз так на руці?
Да, да. Вже через то, бачите, що й руки голі. Так, о.
Ух ти.
Потім вибираємо, де щоб не було сучечки. Ну що ж, Боже, поможи.
Ну, вас навчив робити ложки батько. Це ви тут, у Богуславі, вчилися?
Ну, як не... Та, ні. Я ж родився в селі Тептіївка, тут 7 кілометрів від Богуслава.
Ага.
Називалось село Ложкоробів. Там робили ложки всі чоловіки. Воно
А куди ті ложки збували?
були тут комерційні люди. Тоді ж желізних ложок не було, а були тільки дерев'яні. Потребність була велика. На ринку в Богуславі сходились, купляють череп'яну миску із глини, а у Тептіївських купляють ложку дерев'яну. Там глина, природа своя, енергетика природня глини.
Ну так.
Дерево теж має свою енергетику. Ну, їх з'єднували, і до рота приходила енергетика борщова чи супова.
О, все, от готова перша ложка. Заготовка для ложки.
Ну, давайте тепер я спробую. Показуйте мені.
Знімаєте кору вперед, кору, осторожно, тільки руки.
Ага, кору. А як ви її? Просто...
Так, як є.
Ага, просто так.
І тоді донизу, донизу. Сміливіше.
Так я ж боюся.
Не бійся, рубай поки.
Угу. О!
Отак.
Та тут тільки кору зняти. Руки.
Для того, щоб не сковзалась сокирка, під більшим кутом пускайте її, а тоді в руці вже вирівнюєте, а так під більшим кутом до дерева.
Ага. Ага, так дійсно виходить краще. Я на вас як дивилася, то здавалося, що легше і бути не може. Ну, це така чоловіча робота взагалі, ні?
Мабуть, так. Да. Але ж зараз жінки і усе роблять, і на машинах їздять, і на самольотах літають, так що ложки теж можна робити.
І ложки роблять, <laughs> думаєте. А ваша жінка допомагає вам ложки робити?
А моя допомагає ложкою, мішає їжу. Оцей угол небагато, це ж скільки ложка, скільки в ложки закругляння, а так трошки. Миловіше, то далеко, то далеко, ото аж оттуда. Міловіше угол оцей зрубали, отак, отак, як оце він є. Сюди далеко не захватують. І рубайте під отаким кутом. Поки ставите отак, бо вже так не дійде, то ви ставите цей, о, це, о.
Ага.
Це ви собі намітили, вже далі вам не треба, все.
І що далі?
Вже далі не треба, це оцю тільки ви зробили. Да, так, пішли, пішли. І поглибше. Я ж ша, ша.
Ау, у.
Нічого, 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 нічого. Це у нас верба, вона і ліче, і... Так, не розжимай.
Дуже я боялася.
Рубнути сильно, сильно, сильно руб. Учень, я знаю, що це...
Ого, тут крові. Так, а там якби й нас кубки.
Хоп, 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 хоп.
Давайте, може, скоро.
О, все хорошо.
Власне кажучи, я підозрювала, що саме цим і закінчиться. Я вже казала, що сокиру я тримала вперше в житті, підозрюю, що, напевно, що і востаннє. Тепер я маю виробничу травму, вже встигла побувати в лікарні, мені наклали шви, так що рука моя тепер не працює, і інструменти я тримати не можу. Але ложку ми робити далі будемо. Микола Дементьович, що ми маємо робити далі? Або ви маєте робити далі?
Сокира нам не потрібна, вона вредитель. Переходимо до ножової і різцевої роботи. Підемо завершувати до мене на балкон, там місце хороше.
Микола Дементьович першим ділом гострить інструменти, які, відверто кажучи, нагадують середньовічні знаряддя для тортур. Ці всі інструменти треба для того, щоб ложку зробити.
Ніж, два різці, один той, що копає, і другий той, що вичищає. І коса для того, щоб обшкребти. Інструменти нагострені. Починаємо із ножа. Беремо і вирівнюємо площини. Площини саме вперед беремо ручку. Це дерев'яне. Так, є одна.
Так ви мені казали, що ви займалися у вільний час, а чим в основний?
Основний час на роботу було. На роботу три зміни. Спочатку це на шахті Красноліманська на Донбасі. Після армії треба було відпустка. То я поїхав додому, ж у відпустку сюди, от, у Тептіївку, а тут кар'єри разом. Ну,
А що за кар'єра?
камінь добували. Я залишився тут, на роботі, устроївся. Мене туди поставили начальником кар'єра. І так, я ж кажу, проробив аж до самої пенсії.
А тоді ложками цікавилися люди?
Ложка тоді, авторитет свій дерев'яний падать у цієї ложки, тому що появились желізні ложки, потім появились вже мельхіор, срібло, які хочеш. Це вже пізніше, в ці роки, десь із 80-х років, отак, вже почав авторитет ложки цієї дерев'яної підніматися, тому що люди почали розуміти, що дерев'яною ложкою безпечно їсти і навіть приємно їсти гаряче. От.
Так, вирівняли площину. Вирівняли. Тепер робимо закруглення, яку нам треба. Більшу, меншу. Тут уже ми самі вигадуємо із цієї деревини, яка є.
А як у вас із учнями?
І з учнями учнів як таких мало було. Як? Були такі, що просять, а можна навчитись робити ложки? А чого ж не можна? Можна. Ти готували інструменти собі. Потім, ну, кажу, покажеш же ложку, як, бо він же ж робив вже тоді, у мене дивився, робив вже вдома. Другий раз приходить та каже, в мене не виходить, це не моя робота, я не хочу. Та й це такі учні. Якщо ти любитель і маєш бажання таке, то ти будеш робити. А якщо в тебе немає бажання, то можеш лучше не сідай і не берись робити, бо ти його не зробиш.
Ця ложка в руках Миколи Дементійовича потрохи починає бути схожа на справжню ложку. Тільки я дивлюся на ті інструменти, якими він працює, і думаю собі, як добре, що це роблю не я.
Значить, приходимо до виїмки середини. Беремо різець, беремо той, що копать. От ми зараз і будемо його приміняти. О! Ми його потрошку, будемо потрошку, багато не треба захватувати його. Тут уже можна придати форму, яку хочеш, чи пряму, чи полукруглу.
Така робота.
Ну, це тут довга вона.
Ага.
Ми її зараз по цей сучечок подріжемо. Треба, щоб придати форму, трошки, трошки закруглити, щоб була наче овальна тут форма.
Ну, але взагалі можна багато творчості, по-моєму, проявляти в тому, щоб робити ложки.
Звичайно, звичайно, тут є. Я ще роблю буває, тут рибку. Це така, як для ухи спеціальна, як з рибкою.
Ага.
Оце як класична супова ложка, то це тут пряма. А козацька, то бачите, тут пускається більше і потім вирізається цей вигиб. О. Зараз ми її завершимо остаточно.
Ну, а якісь більше суто там декоративні ложки ви робите?
В більшості такі, як для користування, причому нічим не пропитуються вони ніякої, бо пропитують різними оліями.
Ложкою, як уже цею, що користуєшся, вона пропитується сама по собі тим жирком, ти ж не воду ж їси, а да, там є, що людина їсть, там тим вона і пропитується.
Тим супом чи борщем, який їш, да?
А потім вона колір свій має вже тоді такий аж вплоть до вишневого, як уже років із 20 покористуєшся ним.
Ну, як ваші ложки тут готові?
Так, закінчуємо, закінчуємо ще.
Ну, вже майже.
Закінчуйте. Ну так, тоді ходімте їсти куліш.
Все.
Ух ти, куліш.
Готовий вже. Так.
Ну що ж, наша ложка вже готова. Іду випробовувати на куліші. Куліш пахне просто чудово. Збираємося випробовувати ложку. Але перше я хотіла би в пані Ольги запитати, як вам ложки, Миколи Дементійовича? В роботі допомагають?
Допомагають. Я рада, що він такі ложки робить.
Працюєте ними? Ну, а є таке, що якісь повір'я, що треба там свою ложку чи...
Чи не? У нас скільки то було, це була батьківська ложка, то знали, як сідають їсти за гурт, то це знали тільки батьківську ложку, і її ніхто не мав права взяти. Батько візьме ложку, поблагословив, перехрестились, і що наварили, те й будемо їсти.
Ух ти! А сії ложки зовсім інакше.
То це куліш хороший.
Да.
Угу.
Після виготовлення ложки я маю два сувеніри – ложку і шрам на лівій руці. Ну хто би міг подумати, що биття баклуш може отак закінчитись. Буде мені наука обережніше поводитись із гострими предметами. Але ложку я тримаю у правій руці, тому ніщо не завадить мені з'їсти чогось смачненького моєю власною ложкою. До наступної зустрічі! Бувайте!